Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати великі новорічні коробочки в танках. У мене є 28 штук, по 7 штук різних видів. Це новорічні, різдвяні, східні і чарівні. Почнемо з вами з новорічних коробочок. Погнали! Перша. 250 голди, 100 тисяч. Дальше. 250 голди в ПЗС. Ага, в мене він є. Мені вернуло в голді. 750 голди і слот. Так, третя. Маємо надію, що випаде ВЗшка. 100 тисяч, 250 голди. Ну, слабовато, слабовато. Наступна. 250 знов танчик попав. 1000 голди і слот. Йдемо далі. Ну, голди поки що нормально, але мене просто раніше попались танки низькорівневі. І мені вертає воно в золоті. Ну, це приємно, звісно. За золото ми можемо подивитися якусь преміум машинку. Добре, поїхали далі. 750 голди. Дальше. Ждем ми з вами, щоб випав наш БЗ, на якому всі так в рандомі зараз грають. Один день танкового преміум аккаунту, 250 голди. Я його собі хочу. Маю надію, що він випаде. 3 дні премо, оце приємно, 250 голди. Ну, але нам треба танчик, танчик. І все. Новорічні коробки ми з вами відкрили. Йдемо до різдвяних коробочок. Відкриваємо. 250 танковий аккаунт. Щось слабо, слабо, слабо насипає. Йдемо далі. Йдемо з вами далі. 750 голди. І ці штучки, ці приколи. Йдемо далі.
250 голди. Один прем аккаунт. Йдемо далі. Ну, танчик де? Нам треба танчик. 3D стиль. Да, 3D стиль нам випав. На ФВшку. Класний стиль. Круто. Це круто. Так, йдемо далі. Да, стиль крутий цей. Взагалі стилі класно поробили. Особливо на Конкерора. Дуже класний стиль. Так, у нас залишилося ще 3. Пішли далі. Давай, давай, БЗ, БЗ. 250. І знов. От преми 1500 голди, оце хорошо, кстати. Це дуже добре. От преми маленькі вилітають дуже часто. Дуже часто. І слот. У мене цей прем того разу випав, як я раніше відкривав ці коробочки, то мені вернулося воно в голді. Ну, 1500 голди — це приємно. Плюс 250 тут. Добре, летим далі. Летим далі. 500 голди. Щось слабовато, слабовато. В перший раз, як відкривав, було якось більше насипало, ніж зараз. Йдемо до наступної. Один прем. І що, стиль? Да, стиль. Тоже нам стиль дали. Стиль на арту. Продовжуємо. 250 голди, один день прему. Так. Відкрили ми з вами різдвяні. Йдемо далі до східні коробки. Давай, в східних, в східних. Маю надію, що в східних щось нам випаде. Відкриваємо.
Задача в нас витягнути БЗ. М3 легкий танк. Знову голда вернулася. І слотік. Ну, то, що голду вертають, це дуже приємно, бо голда все-таки треба. З голдою це таки добре, що вона є. Так, відкриваємо далі. 250. Один день премо. Блін, слабовато, дуже слабовато. Відкрити ще 9 коробок до гарантованого танка 8-9 рівня, якщо він не випаде раніше. Ще 9 коробок до гарантованого танка. Добре, відчиняємо далі. 100 тисяч. І знову нам попадається стиль. Стилів накидаються, приємно. Стилі, звісно, круто, коли в тебе є. Коли ти можеш собі. Це стиль у нас на шарф футюр. Ну, я його не маю в себе на аккаунті. Шарф футюра. Продовжуємо. Так, продовжуємо з вами далі. Відчиняємо наступну. 250, один прем. Щось слабовато, дуже слабовато насипає. Так, йдемо далі. 500 голди. Ну і ці штуки. Так, йдемо далі. Відчиняємо наступну. 250. І голди щось так слабо насипає, тільки коли в тебе знову випадає якийсь прем п'ятого рівня там, чи третього, який вже в тебе є на аккаунті. Що тобі вертають голдою, це там приємно. А зараз тільки по 250. Щось дуже слабо. Щось взагалі. 3 дні прему. Поки що танки взагалі не вилітають. 100 тисяч, 250.
Ну і все, залишилось у нас чарівні коробки. Великі чарівні коробки. Відкриваємо. Ще 4 до гарантованого танка 8 рівня. Скоріше всього, що 4 наступні. 4 наступні ці. Скоріше всього, що нічого не випаде. Ну, щось слабо дуже насипає. Добре, поїхали далі. Поїхали далі. 253 дні преми. Прему приємно. Голди дуже щось мало сипле. Відчиняємо далі. Бурштин і 500 тисяч. Це приємно. Кредити треба. Відчиняємо наступну. 250 взагалі тупо одне і те же саме вилітає зачасту. Щось дуже слабувато, дуже слабувато. Так. Преміум машина 8 рівня в наступній коробці. Тримаємо кулачки. Відкриваємо. Давай, тільки, тільки БЗ, тільки БЗ. І. О, що ж нас там їде, а? Походу, це Арні, щось мені так здається. Да, блін, це не БЗ. <laughs> Блін. Я думав, буде БЗ, а не Арні. Да, Iron Arni. Ну він теж класний, але я хотів БЗ. <laughs> Ну, блін. Попався нам Ірон все-таки, а не БЗшка. Шкода. <laughs> Да. Добре, продовжити. Слот в гаражі. Осталось у нас три коробочки. Може, щось ще випаде, а може і ні. Відкриваємо. 500 тисяч, 250 голди стандарт. Оце ще коли кредитів дають, це дуже добре. А оце це метеоритне залізо, чистий смарагд. <laughs> То часто дуже вилітає.
750 голди. І осталася в нас остання коробочка. Остання коробочка, відкриваємо. Да, 500 золота. Ну і приколи. Відкрили ми з вами 28 коробок. Шкода, що нам не випав танчик БЗ. Дуже його хотів. Ну нічого, будемо відкривати ще. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.